Усіх вітаю на каналі Марка Волхова. Сьогодні будемо дивитись з вами питання, чи будемо ми разом, чи будете ви із вашим партнером разом. І так, давайте загадуйте про себе це питання і дивимось, чи будете ви разом. Карта сім кубків і карта Король Пентаклей. Взагалом ці карти, які кажуть, що так, ви будете разом, але у вас попереду йдуть деякого роду зміни, тому що у вашого партнера дуже багато, скажімо так, сомнений, які трошки впливають в негативне русло на ваші відносини. І коли ваш партнер зробить свої певні висновки стосовно ваших відносин, то ваші відносини зможуть вийти на новий рівень. Ваш партнер зможе зробити це так, щоб відбулася трансформація ваших відносин, трансформацію в позитивному ключі, трансформація, яка призведе ваші стосунку, стосунки на новий рівень. І та трансформація, яка каже про те, що в найближчі часи, в найближчий загаданий вами термін ви будете разом. Дякую за перегляди.